Всього за три роки ціна на землю в Дземброні піднялася в п'ять разів. В цьому відео я поділюся з вами, де ще можна купити найгарнішу землю в Карпатах. Проте зовсім уже не дешево.
От вам і вітерець, друзі.
Як і обіцяв, у дві тисячі двадцятому році повноцінна експедиція у село Дземброня. Та локація, яка б'є на повал. Думаю, що такий же вражаючий вигляд на всі вершини Чорногори може бути виключно ще з сусіднього села Бистрець, в яке ми також скоро поїдемо. Якщо знаєте кращі вигляди на найвищі вершини України з якогось поселення, то напишіть про це в коментарях. Хоч село Дземброня дуже мальовниче, все ж воно далеко від цивілізації, тому людей тут залишилось жити не так вже й багато. Я розглядаю це поселення як одне з тих, де хотілося б купити хатинку високо в горах, з найкращим виглядом. Зразу спойлер про ціни. Коли я цікавився цим три роки тому, то ціни були по двісті-триста доларів за сотик, але купляти потрібно було мінімум гектар землі. А вже зараз ціни як мінімум в чотири рази вищі. А місцями люди називають ціни ще набагато вищі, але що тут дивного, якщо попит тільки росте? До речі, такий секрет. Більше десяти років тому, десь у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках, більшу частину хатин та землі в Дземброні викупила Юля Тимошенко для створення лижного курорту. Але деякі її конкуренти не дали їй це зробити. Навіть не знаю, чи добре це, чи все ж таки зле. Місцеві люди мали б роботу, робочі місця, туристичний потенціал виріс би, але природу би знищили. Що ви про це думаєте, напишіть в коментарях.
Що, вділися ми занадто тепло. Дівчата, чому ви так тепло вділися?
Бо я планувала на Піп Іван піднімати, тому я куртку взяла гру.
Ще одна стара двохповерхова хатинка і, на жаль, також закинута. І це на самому маршруті на Піп Іван. Переконаний, що закинутою вона буде ще недовго.
Па!
Зустріли друзів-рятувальників <laughs> на дорозі на Смотрич. Хлопці тільки зійшли з лавинного, лавинного тренінгу якогось, так?
Так, так, лавинний тренінг, навчання. Підтягуємося, вчимося завжди, щоб бути це в тонусі.
І, Василь, якраз ти побачив цю лавину пару днів тому, кажуть, так?
Е, я зафіксував, та, двадцять третього числа.
Угу.
Тобто сніг нестабільний. Бачимо ситуацію на Чорногорі, взагалі в, в українських Карпатах. Тобто ситуація в плані сніголавинної ситуації вона є нестабільною. Тому для туристів, як завжди, рекомендуємо утримуватися, ходити схилами.
Мої друзі по фрірайду в тому році відкрили в Дземброні високогірний туристичний притулок на полонину Смотрич. Ми з компанією друзів вирішили поїхати саме сюди. Іноді хочеться пожити в наметах, на природі, а зараз є бажання більше часу приділити самій експедиції. З погодою нам повезло в лапках. Здійнявся шалений вітер на всі вихідні, тому ми вирішили не бігти на Попа Івана цього разу і провели експедицію виключно в самій Дземброні.
Так, от ми вже й дійшли до нашої хатинки, хостелу Смотрич.
Ще трошки про сам притулок, в якому ми живемо, але спочатку знайомство з головним охоронцем.
Боже!
Дуже гарний собака.
Собака!
Гарна, але довіряти не знаю, чи їй варто зразу. Кожного туриста хоче зустріти, а біжить як скажена, подивися. Але всі тікають.
Цей притулок на автономному екопаливі, сонячних батареях та маленькому вітряку. Це великий плюс, особливо в ті часи, коли всюди виключали електроенергію. Поселитись одночасно тут може тридцять людей. З одного вікна видно гори Смотрич та Вухатий камінь, з іншого вікна гори Стайки та Микулєска, де частенько бачать ведмедів. Ну а з величезного ганку та спільної кухні прекрасно видно саму Дземброню. Заїхати до притулку можна і на позашляховику, якщо немає значного снігу та льоду. Краще це робити в літню пору. Ну а ми, звісно ж, йшли пішки. Переночували, проважаючи ясне сонечко за скелясту Чорну гору. Перші сонячні промені мають неймовірну силу. Побачивши їх, наша команда зарядилася енергією на цілий день. Важко описати словами цей пейзаж з вікна хатинки. Ну і без таймлапсу, звісно ж, також не обійшлося. Хмари пробіглися над стайками, а ми готуємось до експедиції. Хоча вітер здіймається вгору. На якій з локацій схід сонця у вашому житті запам'ятався вам найбільше?
Хата затримається Віву, бо вона так хоче, бідно.
Пес хоче гуляти. Ми б його брали з собою, точніше її. Але реально боїмося, що Віва кудись побіжить.
Ні.
Що ж, ми розпочинаємо свій трекінг.
Після сніданку розпочали нашу експедицію по Дземброні. За якихось півгодини збігли з притулку і одразу ж почали наш маршрут через хутір Деретимчик до масиву Степанець, який простягається по всьому селу.
Перша хатинка на нашому шляху. Зараз ми дізнаємося, як дійти до хати музею.
Доброго дня вам, пані. Скажіть, будь ласка, як називається ваш хутір?
Панський.
Це вже Степанський?
Це Деретинчик, Деретинчик.
Деретимчик.
Так.
А що це за така назва?
Ну, така собі назва. Кожен присілок має свою назву.
То й Дземброня дивна назва, ну Деретимчик.
То є Степанський, а туди є Покічки. То кожна вулиця має свою назву.
Так, ви по вулицях поділені.
Так.
Ви так ціло, ну, відколи сніг падав, так і не, не спускалися донизу.
Ми кожен день сталися донизу.
Так.
А як жити, то в магазин треба ходити, до району, Верховину їздити.
А чим їдете звідси? Чи?
Машиною.
А заїжджаєте сюди?
Ну так, у вас є, бачите, у вас
А, то.
Ага, і ви ним проїдете.
Та й зіл тут є, звісно.
І ви ним заїдете.
Щасливо вам, пані. Такий злий пес, злий водночас добрий.
Від цього вигляду за хатою я просто в захваті. А уявіть, що буде, коли все розвидніється і з-поза хмар вигляне Чорногора. Ну а як тільки ми побачили вориння, то йти з цього двору взагалі вже не хотілося. Три роки тому, у дві тисячі двадцятому році, ми вже робили фотосет біля цього паркана. Тоді була погода ще кращою, і масив Чорногори бачили від Смотрича до Говерли. Але цього разу я взяв з собою коптер, бо минулого разу був такий сильний вітер, що літати було взагалі неможливо. Тепер в кожному селі в нас буде рубрика «Найстарша хата в селі». Якщо ви знаєте, яка хатина одна з найстаріших у Дземброні, напишіть про це в коментарях. Особисто я ж чув від одного чоловіка, пана Івана, що в нього найстарша хата ще з тисяча сімсотих років.
Степанське, вона там живе наверху. Там буде така трикутна хата величезна, а це за тою трикутною хатою буде ще, а, а не ще, а трошки правіше, з чорним дахом така стара хатка, як музейна така.
Піднімаємося ми все вище, ну а снігу стає все менше.
За останні декілька років котеджів дуже побільшало, але людей ми зустріли не так вже й багато. В хуторі Деретимчик зупинились, щоб насолодитись виглядом на Чорногору, яку бачили ми тільки наполовину. Найвищі вершини були в тумані, але навіть в такому разі вигляди дуже достойні. Тепер в кожній експедиції бачу якісь нові ідеї для дизайну хатини високо в горах. Перед нами трьохповерховий афрейм. Як на мене, то ідея дуже хороша. Панорамні вигляди зсередини можете собі тільки уявити, які вони дивовижні. Майже на самому верху проживає пані Марія Іллюк, що має свій приватний музей-галерею. Ми не змогли до неї не завітати. Вікіпедія пише, що Роман Сельський в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, живучи у вас у хатині в Дземброні, намалював більше десяти своїх картин.
Та, та ще більше.
Чи ще більше навіть.
Ну,
І е, кажуть, що дві картини він вам подарував, якби, так?
ну так.
І дуже добре, що ви їх зберегли до цього часу.
Так. Так, то наша хата стара, наша хата стара, що там де, тої, пил- де та пилорама. І потім ті коні, ті коні хотіли купити, і приїхали з Києва спеціально ту картинку купити, бо я кажу, я її, воно не продається.
І правильно, пані, музей з музею продавати не можна.
<laughs> Воно не продається. А то Якутовича, ці графіки.
Це є сімейна цінність.
Тато з Баранчиком.
Якутович теж дуже відомий, до речі.
Ну, Якутович, то він був художником фільму «Тіні забутих предків».
Графіка.
Ну, і він більше тут, він більше зробив для того кіно, як той Парижанин. По дому.
А де ваша мама, ви кажете, з татом?
От оці, оці, ці дві.
І вони будували цей будинок, так?
От ця є, бу- ця, бу- ці будували будинок.
Угу.
Бо я тут за невістку. То, ха, то будував тато мого чоловіка. О, а ми з чоловіком їхали до сина у Білорусію. О, а то всі львівські, е, е, всі, о, що вся хата.
Так, це теж Якутович. І, значить, Якутович, коли у вас жив, вирішив намалювати картину, присвячену саме вам.
І ця картина нова, оця о, що я. Ця картина і ця жіночка.
Попрощалися з приємною жінкою пані Марією та йдемо далі. Продовжуємо нашу експедицію по масиву Степанський.
Всюди, де ходять корови, бачите, після зими таке от болото.
Масив Степанець ще поки що практично не заселений, але вже перші котеджики та афрейми починають появлятися. А все тому ніхто не спішив, тому що тут на масиві здіймається іноді дуже сильний вітер. І якщо щось будувати, то будувати треба серйозно та відповідально.
Колись таким зрошували землю для того, щоб потім садити картоплю. Ще експонат радянського часу, а може й польський. Та, отже, звідси ми бачимо вершину Костричі і там в низовині село Бистрець. Теж одне з улюблених. Скоро і про Бистрець буде експедиція. Ну а тут Чорногора, яка до сих пір не хоче нам відкритись, але ми все ще в це віримо. Спеціально для людей всюди на Гуцульщині поробили такі перелази, щоб корова не могла пройти, а люди переходили без проблем. Як же гарно. Уявіть собі, корови, напевно, вже, як і місцеві жителі, не так насолоджуються цим виглядом, як ми. Що, дівчата? Вже набрид вам вигляд вухатого каменя, чи ні? Там якась уже закинута стая.
Телевежа вже перед нами. Далі йдемо до найвіддаленішого хутору села Косарище. Отже, ми зараз на перетині двох наймальовничіших гуцульських поселень – Бистреця та Дземброні. Відкрилася перед нами вершина з одноіменною назвою до цього поселення, яке ми сьогодні відвідали – Дземброня. За проектом лижного курорту в Дземброні на дві тисячі дев'ятий рік найвищий підйомник мав бути на вершину вухатого каменю. Уявіть собі, які би були великі масштаби, але, на жаль, лісу та гір знищили б дуже багато. Насправді я проти цього. Проте і розвитку цивілізації також неможливо протистояти. От і вишка ретрансляційна, біля якої село Дземброня закінчується. Все, далі село Бистрець і там урочище Гаджина, звідки ми частенько ходимо на шпиці та ребра з лижами. Це засохше дерево спеціально для художників Анатолія Мельника та Володимира Березного. Думаю, сюди варто приїхати на пленер. Коли буде трохи тепліше, обов'язково приїдемо сюди ще раз з лижами та сходимо на полонину Чуфрову. Кажуть, що це одне з найкращих місць для фрірайду, оскільки сніг там тримається до літа ще довше, ніж на шпицях, і ніхто туди не ходить.
Нижче хутору Косарище ми знайшли повалений електричний стовп та кабелі, які оголені вже, напевно, давним-давно. Якщо це побачить хтось з електриків, то думаю, що з цим потрібно якнайшвидше щось зробити, оскільки це доволі таки небезпечно. І знову ми продовжуємо нашу улюблену рубрику «Закинуті старі хати». Їх в Дземброні, як ви вже зрозуміли, доволі таки багато. Вже більше десяти років повний занепад, відколи Юлька купила ці хати. Як ви думаєте, чи довго це ще так триватиме? Мені здається, що залишилось зовсім недовго до того, щоб Дземброня нарешті почала процвітати. Всього-навсього нам потрібна перемога.
Ну, і без хащів ми, звісно ж, теж не можемо. Була охота зайти в якісь дебрі.
Короче, давайте йдемо, я не хочу стояти.
Хочеться попити чистої водиці. Не з криниці, а з джерела. Забули взяти їжу коню. А такий милий. Давай, печень.
Ми сюди заїхали Джилі. Ой, не Джилі, а тою, Дачею.
Ми повертаємося назад до нашої хатинки, і тут здіймається шалений вітер.
От вам і вітерець, друзі. Ми вже практично біля нашого притулку смотриш. Але почався вітер понад десять метрів за секунду. Ще не здуває, але якби було вдвічі більше, це вже був дуже великий екстрім. Не рекомендую сильний вітер підійти. Як виглядає вітер?
Колекція значків з нашого регіону. Значків з Яремчем тут найбільше.
Та жінь?
Три дня в цьому притулку пройшли на ура. Нарешті відкрився Смотрич. А отам стайки.
Ну, не
Був там тільки одного разу. Кажуть, що там живе багато ведмедів. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.